Російський софт хочуть заборонити на вже законодавчому рівні. Це стосується і 1С. От, причому тут дуже хитро написано, тут написано не тільки той софт, який іде з Росії, а й там, де в юридичних особах є хтось з Росії, якщо серед розробників є хтось з Росії, або якщо програма навіть побудована на коді, який там свого часу був зроблений в Росії, то весь цей софт забороняється. Тобто це прямий удар по всім тим клонам 1С, які намагаються створити, по всім тим юрособам, які намагаються зареєструвати десь в Європі і через це все продавати. Тобто я подивився на цей закон разом з юристами, там закрили майже всі от ті лазейки, які були, от все-все позакривали. Коли його приймуть, я не знаю, але треба до цього готуватися. Скоріш за все, якщо внесли зараз, то хочуть прийняти там в найближчі тижні або місяці. Тому всі, у кого 1С, просто будьте готові до того, що там може статися те саме, що сталося з Яндексом і з усіма іншими. Да, там ще є другий пункт. Якщо цікаво, то знайдіть цей закон. Якщо цікаво, я вам напишу, який проект, номер проекту цього закону. Там забороняється не тільки використання софта, але й доступ до російських сайтів. Тобто там все зразу. Так що це перша така новина. Друга новина – це та, що це анонс, скоріше, у нас вийде брошура. Ця брошура буде називатись ось таким чином. Як безболісно перейти з 1С на Карбук. І слово «безболісно» закреслено. Кому цікаво, приєднуйтесь, кому цікаво, скачуйте цю брошуру, там буде дуже детально розписано сам етап, сам процес переходу, етап за етапом, що тут потрібно зробити зі сторони клієнта, що зі своєї сторони пропонує Карбук, включаючи, як переносити дані, включаючи, як не втратити клієнтів, включаючи, як максимально швидко запуститись, але прям безболісно воно не буде. Тут потрібна енергія власника, керівника, який зможе всі ці зміни у себе в компанії запустити. Запустити і деякий обмежений час підтримувати.